Вітаю, шановні учасники фестивалю! Наше дослідження присвячене топонімії села Мішково-Погорілове, що розташоване у мальовничому куточку Миколаївщини. На сьогоднішній день відсутні ґрунтові наукові розвідки та історичні дослідження, пов'язані з історією сіл Мішково-Погорілівської громади. Доступними для вивчення історії заселення краю є легенди, які переповідали старожили села. Коротка історична замітка в «Енциклопедії сучасної України» та обмежені, подекуди суперечливі та упереджені дані «Енциклопедії історії міст і сіл Української РСР». Фрагментарні відомості, пов'язані з топонімами Мішково та Погорілово, можемо знайти у працях Юрія Крючкова «Старий Миколаїв та околиці». Зміни ж в топоніміці села в радянські часи та в період незалежності України можемо прослідкувати під час вивчення офіційних документів, що є в розпорядженні Мішково-Погорілівської ОТГ. Сьогодні особливо актуальним постає питання дослідження топоніміки півдня України, адже найдавніші назви міст та сіл були органічними до епохи, коли вони виникли. Проте на історичному тлі наприкінці XVIII століття вони зазнають зросійщення, відбувається перейменування, використання традиційних російських морфемних структур тощо. А в майбутньому топоніми зазнають трансформацій і в совєтську епоху. Саме тому важливо повернути історичну пам'ять та відновити знання про найдавніші топоніми південноукраїнського регіону, як історію земель Української держави. Таким чином, відсутність ґрунтових досліджень, пов'язаних з топонімією села Мішково-Погорілове, враховуючи традиції, пов'язані з перейменуванням сіл в різні історичні періоди, актуалізує необхідність систематизації доступних джерел та написання узагальненої пошукової роботи, присвяченої темі «Топоніміка села Мішково-Погорілове від витоків до сучасності». В своєму дослідженні ми розглянули топоніміку села Мішково-Погорілове в історико-краєзнавчому контексті, прослідкували зміни в топоніміці села в радянські часи та зміни, що відбулися в незалежній Україні. Дослідити назви, походження, процес освоєння населених пунктів села Мішково-Погорілове видається можливим, перш за все, за народними переказами, які переповідали старожили села і які сягають корінням вглиб XVIII століття. Пов'язані вони з епохою козацтва та російсько-турецькими війнами. Одна з версій говорить про те, що першими переселенцями тут були селяни-втікачі Мішков і Погорілов, за іменами яких і закріпилася назва хуторів, які вони заснували. Існує й інша версія про те, як на території сучасного села Мішково-Погорілове запорозький козак-січовик Остап Павленко під час російсько-турецької війни 1768 року захопив у мішок, тобто у полон турецького бея, взяв багато трофеїв, що й закріпило за цією місцевістю назву Мішок. Незабаром в цю місцевість заїхав монах Харчо, який оселився на схід від Погоріловки і заснував тут хутір, який назвали його ім'ям – Харчатівка. Це село існує досі як житловий район села Мішково-Погорілове. В дослідженні Юрія Крючкова «Старий Миколаїв та околиці» зазначається, що Мішків – це міський хутір, заснований в кінці XVIII століття. Неподалік від нього в цей же час був заснований хутір Погорілова, а в 40-х роках XIX століття з'являється хутір Харченко, в майбутньому село Харчатівка, яке входитиме до складу села Мішково-Погорілове.
Всі ці хутори названі за прізвищами їх власників. В результаті всі хутори злилися в одне село, яке отримало назву Мішково-Погорілове. Свідченнями того, що на рубежі 18-19 століть на території села Мішково-Погорілове вирувало життя, є старий навчальний корпус Мішково-Погорілівської загальноосвітньої санаторної школи-інтернату, який був споруджений ще в першій половині 19 століття, про що свідчить напис 1812, зроблений на фронтоні. Проте будинок надійно зберігає в таємниці ім'я свого першого власника. Аналіз доступних історико-краєзнавчих досліджень дає змогу зробити висновок про самобутність та унікальність топонімів села Мішково-Погорілове, поява яких датується XVIII століттям. З того часу й до сьогодення назва села Мішково-Погорілове не змінювалася. Зміни торкнулися лише деяких селищ та вулиць в ХХ столітті. З 1920-х років ХХ століття починається активне перейменування вулиць на честь більшовицьких діячів та комуністичних перетворень. Так, в селі Мішково-Погорілове з'являються вулиці Фрунзе, 1 травня, Кірова та інші. У 1957 році засновано радгосп «Пам'ять комунарів». Селищу «Пам'ять комунарів» були підпорядковані населені пункти Свердлово, друге відділення, Ташкент. Зокрема, населений пункт Ташкент отримав свою назву через своє функціональне призначення, адже тут було зведено житло для постраждалих від землетрусу у Ташкенті у 1966 році. Щоправда, переселенці з Ташкенту тут так і не оселилися, а зведені будинки роздали робітникам радгоспу «Пам'ять комунарів», проте назва за селом так і закріпилася. Загалом, зміни в топоніміці села Мішково-Погорілове в радянський період пов'язані з більшовицькою владою та їх перетвореннями і можуть розглядатися як інструмент політико-ідеологічного тиску на суспільство. Активні трансформації в топоніміці краю спостерігаємо у 2016 році з початком переосмисленням спадщини комуністичного режиму та вилучення елементів комуністичної ідеології з символічного простору України. В травні 2016 року перейменовано Жовтневий район, до якого територіально відносилося село Мішково-Погорілове, на Вітовський, а селище Пам'ять комунарів на селище Свято-Миколаївка. Відповідно до вимог національного законодавства та статуту Мішково-Погорілівської ОТГ було здійснення перейменування вулиць селищ села Мішково-Погорілове. Здійснивши дослідницько-пошукову роботу над темою топоніміка села Мішково-Погорілове від витоків до сучасності з залученням історико-краєзнавчих, усних, законодавчих джерел, вдалося зробити такі висновки. Перше. Топоніми села Мішково-Погорілове самобутні та унікальні, поява яких датується XVIII століттям. Друге. Зміни в топоніміці села Мішково-Погорілове в радянський період пов'язані з більшовицькою владою та їх перетвореннями і можуть розглядатися як інструмент політико-ідеологічного тиску на суспільство. Третє. Зміни в топоніміці села Мішково-Погорілове в період незалежності пов'язані з декомунізаційним законодавством. На думку авторів дослідження, зміни в топоніміці краю ще відбуватимуться, що пов'язано з наслідками російсько-української війни, присвоєнням територіальним об'єктам громади імен з метою увічнення пам'яті героїв, видатних подій, явищ тощо. Адже дослідження показує, що на топоніміку накладається історичне тло. Це актуалізує вивчення історичної топоніміки, адже вона часто дає можливість більш глибоко зрозуміти перебіг історичних подій та їх вплив на суспільство.
Дякуємо за увагу! Збережемо історичну пам'ять. Переможемо!